Доброго дня! Мене звати Гурко Марія, я учениця 10 класу Харківського ліцею №138, та до вашої уваги надається моє дослідження на тему оцінка стану атмосферного повітря у Харківській області за допомогою методів біоіндикації. Солоницівська територіальна громада належить до однієї з найбільш розвинених у Харківській області. На її території розташована дуже велика кількість промислових підприємств. Ця промисловість, безперечно, впливає на стан атмосферного повітря, тому метою роботи було, використовуючи метод біоіндикації, оцінити стан атмосферного повітря та його вплив на стан живих організмів на території Солоницівської громади. Згідно з поставленою мети було оцінено стан атмосферного повітря методом біоіндикації та хімічним методом, а також розроблено деякі рекомендації щодо поліпшення екологічного становища на цій території. Через велику чисельність населення зростають економічні та енергетичні потреби. Потужні викиди вже використаних газів та промислових шкідливих речовин в атмосферу, застосування фреонів у побуті – все це спричиняє виникнення парникового ефекту на планеті та й зміну клімату в цілому. Від забруднення страждає не лише людина, але й всі живі істоти, які вимушені мігрувати в пошуках більш чистого середовища існування. Це призводить до розбалансованості екосистем. Аналізуючи тенденції забруднення атмосфери повітря в Харківській області за останні роки, можна сказати, що найбільший вплив на атмосферу чинить саме автомобільний транспорт. Це ви можете побачити на цьому графіку. Також його доля, на жаль, стійко зростає. У автомобільних викидах є майже 200 різноманітних речовин. Всі вони надходять у атмосферу разом з відпрацьованими газами. Але одні з найбільш небезпечних серед них є такі, як окис вуглецю та оксид азоту. У відповідь на різні стресорні фактори у деяких видів рослин і тварин змінюються особливості розвитку. Ці властивості людство помітило вже досить давно та використовує для практичних потреб. На підставі цього сформувався такий напрямок в екології, як біоіндикація. Отже, біоіндикація – це такий метод виявлення і оцінки абіотичних та біотичних факторів місцеперебування за допомогою біологічних систем. Для проведення даного дослідження було обрано дві ділянки на території Солоницівської громади. Перша ділянка – це автомобільна дорога «Сумський шлях». Дерева на цій ділянці росли на відстані від 2 до 5 метрів від автомагістралі. Друга ж ділянка – це так звана чиста зона, це паркова частина селища, тут дерева ростуть на відстані близько 500 метрів від магістралі. Предметом дослідження були форми рослин з чітко вираженою природною симетрією, такі як береза бородавчаста та клен гостролистий. Дослідження рослин проводилося методом флуктуючої асиметрії, що заснований на виявленні порушень симетрії розвитку листової пластини деревних та трав'янистих форм рослин під впливом саме антропогенних факторів. Відповідно, нам необхідно виміряти основні параметри листової пластини. Та з одного листа знімали показники за 5 параметрами, а саме це ширина листової пластинки, довжина другої жилки, відстань між першою та другою жилками, відстань між зубцями першої та другою жилками та кут між центральною віссю та другою жилкою. Фото досліджуваних зразків надані на даному слайді. Це в зоні потужного техногенного навантаження, а це в умовно чистій зоні. Оцінюючи отримані результати, можна, в принципі, стверджувати, що атмосферне повітря у зоні потужного техногенного навантаження є досить таки забрудненим і викликає занепокоєння, адже воно несе небезпеку для живих організмів. Оцінюючи ж отримані результати, у відносно чистій зоні спостерігається значне покращення. Ймовірно, це трапляється через те, що повітря є досить динамічним середовищем. Але, незважаючи на всю динаміку, такі показники біля магістралі викликають занепокоєння. Щоб всебічно оцінити вплив досліджувального повітря на здоров'я людини та спрогнозувати можливі наслідки, я залучила не лише методи біоіндикації, але й хімічні показники. Використовуючи сайт windy.com, вдалося встановити концентрацію основних забруднюючих речовин, які розповсюджуються від магістралі, а саме оксидів сірки та оксидів азоту та оксидів вуглецю. Аналізуючи отримані результати запропонованою шкалою, можна стверджувати, що рівень забруднення не несе загрози здоров'ю життю людини, але хімічні дані є показниками якості повітря саме тут і зараз, а метод біоіндикації дає нам можливість оцінити вплив забруднюючих речовин впродовж тривалого часу. Тому ми розробили наступні рекомендації.
А саме, необхідно підвищити рівень екологічної освіченості не лише серед учнів, але й серед дорослого населення. Для цього рекомендовано в рамках батьківських зборів надати можливість учням виступити з маленькими доповідями екологічного спрямування. Це дозволить підвищити самосвідомість учнів, також рекомендовано збільшити рівень зелених насаджень, особливо вздовж доріг. Такі насадження слугують природним бар'єром на шляху розповсюдження газоподібних викидів. В осінній та весняний період не допускати спалення листя, оскільки, як свідчить дослідження, саме в них накопичуються забруднюючі речовини, що надходять потім повітряним шляхом до нас, до легенів людини. Також рекомендовано запропонувати учням 9 та 11 класів взяти участь у висадженні дерев на території громади. Це покращить екологічну ситуацію у селищі. Та на даному слайді наведено висновки, дозвольте їх не зачитувати. Тож, на цьому в мене все. Дякую за увагу.